Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз вам покажу один лот на аукціоні Віоліті, як на мене, цікавий. А, дивіться. Так, лот можна купити прямо зараз за одну тисячу гривень. Доданий він був сьогодні, а, трішечки менше, ніж годину тому. Але в чому його цікавість? Дивіться фотографії лоту. Ну, я то добре знаю всі вироби. Бачу, дивлюсь, золота янтарна каблучка. Думаю, в чому тут у нас сюрприз? вісімнадцять з половиною розмір. Товар продається за фіксованою ціною. По-перше, бачите, який рейтинг у продавця. Переходжу сюди, подивіться, що в нього не так. Інформація про користувача. Оцінки. В нього єдина оцінка і відмова продавати лот. Тобто не факт, що ти а, натиснеш придбати каблучку купити зараз, а він відмовиться продавати. Це по-перше. Далі опис читаємо. Написано метал, золото. Після п'ятдесят восьмого року, згодна, золото під питанням. Дивіться чому. Далі написано матеріал низькопробне золото або медзолото, медичне золото. На фото відмінний стан, місто Дніпро, проб і клейм немає. Можливо, медзолото або низькопробне золото. Так. Дивіться далі. Якщо це золото, воно, до речі, воно каталожне, знайшла його в каталозі. Ось воно під номером дванадцять. Ця каблучка золота. Зараз я вам покажу, що знайшла а, таку ж каблучку на Віоліті продається. Єдине, або це лот якийсь фейковий, бо фотографії навіть якісь дивні, нечіткі. Хоча на Віоліті таке буває, бо не всіх є нормальні більш-менш смартфони, навіть мінімальні Samsung. Ну, тут фотографія нормальна, а немає проб, пише продавець, бо проба ставилася на цих каблучках знизу, не всередині. А ось тут вона мала стояти. І інколи в мене був такий випадок, коли радянська каблучка золота, каталожна, але без проби, бо вона була стерта через те, що цю каблучку віддавали ювеліру, підганяли під інший розмір. І проби там не було, її стерли чи... Ну, коротше, вона кудись зникла. Або є другий варіант, що це Якась сучасна імітація, але з камінь теж не дуже добре тут видно. Бурштин це чи вставка, хоча модель один в один. Наприклад, ось вона. Ось ця модель. Ну тут добре видно, що це золото. Тут є клеймо, ось воно, бачите, знизу стоїть. Тут навіть є іменнік, янтарний комбінат і п'ятсот вісімдесят третя проба. Ось ця модель, бачите, тут у нас такі затискачі, тут теж збоку і ще ось всі ці елементи, вага п'ять цілих два десятих грама. Ось ця каблучка, ось цей вигляд збоку, і тут вигляд збоку, один в один. В чому подвох, друзі? І цікаво, натиснули би ви купити зараз? Ну, це тисячу гривень доведеться витратити, якщо це якась лажа приїде тобі на нову пошту, ти візьмеш, дивишся, це дійсно не золото, а якась сучасна імітація з, зі звичайного металу, і тобі доведеться заплатити тисячу гривень, плюс після, ну, цю комісію нової пошти, і плюс доставка, і вийде десь тут тисячу, тисячу двісті гривень, щоб перевірити. Ну, а якщо це все ж таки виявиться золото, то можна відкривати шампанське. От як би ви зробили в такому випадку? Потім подивимось далі, чи хтось купить цей лот, чи ні. Я поки що відмовлюсь, бо я знаю, що на Віоліті дуже багато таких е- лотів кіт у мішку. Ти купуєш, тобі приїжджає візуально те саме, що на фотографії. Тут, до речі, можна бачити після платою. Приїжджає те, що на фотографії, і ти дивишся один в один, але імітація. От і все. А буває, що ти реально купуєш, приїде, а там дійсно золото просто була стерта проба. Отакі. Отакі випадки. Можна як виграти, так і програти. В коментарях цікаво, купили би ви цей лот чи поспостерігали. Сьогодні я обираю спостерігати за цим лотом. Всім гарного дня, друзі!